Ціль досягнута. Волонтерам молодіжного руху «Напроценті» вдалося зібрати гроші для З С У під час чергового благодійного концерту. Виручені з продажу квитків витратять на ремонт та закупівлю автівок для військових. Також куплять дрон. Більше про концерт та як містяни донатять заради перемоги, дивіться далі.
Такі благодійні концерти вже стали традиційними і допомагають збирати немаленькі суми грошей, кажуть музиканти і організатори.
Налаштовані дуже класно, приємно, що зібралося близько семисот людей. Ми зараз не організовуємо концерти підряд в одному і тому самому місці. Я би не сказав, що важче, просто є певні періоди, в які квитки трошки менше купляються за рахунок відключень світла, за рахунок інших подій.
Абсолютно усі кошти, зібрані під час благодійного концерту, будуть направлені на підтримку Зе Ес У. Команда чернівецьких активістів наразі пригнала шістнадцять автівок, які вже готують для відправки на передову.
Тому для того, щоб вони були якісно обслуговані, щоб не ламалися, ми якраз і збираємо ті кошти. От. Ясно, що так само ті кошти, якщо вони залишаться, ми ще плануємо, у нас ще є замовлено чотири машини за кордоном. Так само є у нас багато запитів стосовно дронів. Це, певно, найбільш зараз востребована річ – це дрони, тому що фактично це очі, це те, що дає можливість перемагати, можливість правильно використовувати боєприпаси, яких у нас, так, на жаль, не, не так багато.
Вартість одного дрону коштує більше ста тисяч гривень. Їх потрібно військовим сотні, зазначає Сергій Доброжанський. Саме тому, наголошує, збори на підтримку українських військових мають не закінчуватися.
Насправді ми всі розуміємо, що донати зараз необхідні, тому що всі знають, яка ситуація в нашій країні. І коли є можливість поєднати приємне і корисне, тобто відвідати концерт, це, ну, насправді це дуже круто.
Вперше на концерті, дуже подобаються артисти, хочу послухати. Зарплату в мене теж стягує і деколи іноді, ну я іноді іменно не то, що на З С У, а просто в інстаграмі там виставляють блогери, це все кидаю.
Очікуємо гарних емоцій, підтримки для наших воїнів.
Звичайно, що ми з задоволенням прийшли, привели дітей і, ну, для того, щоб дійсно під, допомогти нашим хлопцям і дійсно таких би побільше організацій, які сьогодні є, тому що саме в цьому потребує і наші хлопці, і наше суспільство. Трошечки розваги для нас і для наших діток.
Якщо ви знаєте, то більше ніж сімдесят автомобілів вже загнала команда Жені Косова і, ну, всіх артистів цих. Вони постійно проводять концерти для того, щоб збирають кошти на З С У. Дуже багато всього вже поїхало для хлопців.
Я знаю організаторів.
Е, Знаю, куди йдуть кошти з цього концерту. Е, Знаю, що дійсно допомагаємо нашим бійцям на сході, і ми активно приймаємо участь в цьому всьому. І тому підтримав цей концерт. Чекаю Чіко і Катоші, звичайно, і інших виконавців. Я думаю, сьогодні буде круто, так що заряджаємось позитивом.
Аби виправдати очікування чернівецької публіки, цього разу організатори зібрали немалу кількість виконавців. Це Чіко і Катоші, Столиця та Скайлер, Остап Дрівко, Тоні Браско та інші. А секретним гостем став улюбленець публіки, народний артист України Віктор Павлік.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Чернівецька публіка підспівала не лише найпопулярнішим хітам. Теплий прийом влаштували кожному виконавцю, який виходив на сцену.
Кімнаті темно, немає світла, ми не даремно до цього звикли. Поруч з тобою цієї миті в обіймах тепле байдуже на світло.
Лунали зі сцени не лише хіти та пісні, які вибухнули в українському музичному просторі за останній рік. Артисти презентували і нові пісні.
Трішки переживаю, тому що сьогодні співаю нову пісню, яку ще ніхто не чув. Ну, взагалі, вона тільки вчора в мене народилася, народилася демка і має вийти навесні. Тому сьогодні в мене я трішки переживаю через нову пісню і, звісно, переживаю, бо е, хочеться, щоб люди сьогодні кайфанули.
Так, за один вечір організатори та виконавці досягли бажаного, зібрали гроші на ремонт автомобілів. Також хочуть купити ще автівок та тепловізор. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.